Він опустив очі і зупинився на намисті з золота і бірюзи, яке в декілька рядів огортало шию незнайомки. Дівчина тримала в руках глиняний глечик і підозріливо зиркала на нього. Якщо все це зняти, роздумував далі Назар, то можна непогано заробити на чорному ринку і нарешті покинути цю роботу, сховатися десь від сича. Послухай, він підняв руки вгору, не клич, будь ласка, стражників. Я справді не бажаю тобі зла. Я повторюю своє питання, дівчина насупилася. Хто ти такий і звідки тут взявся? Ти ніколи не повіриш в те, що я скажу. Чоловік зітхнув. Я з майбутнього. Прийшов сюди через портал за допомогою жука Скарабея. Він приготувався до голосного крику і того, що хтось з охорони, яка відразу прибіжить сюди, заколе його своїм мечем чи списом. Однак реакція дівчини була іншою. Святий Боже Амон-Ра, ну нарешті! Вона поставила глечик з-під води на глиняну плиту і заплескала в долоні. Я вже думала, що матінка помилилася або щось неправильно зрозуміла. Що? Чоловік ошелешено витріщився на неї. Проте дівчина й не думала щось йому пояснювати. Повну версію аудіокниги ви можете прослухати на каналі аудіокниги українською книги Rada Lia. Тож тисніть на кнопку та переходьте за посиланням прямо на відео.